Мешканці вулиці Ніщинського, що в Коломиї, нарікають на хамство та вседозволеність кермувальників «Камазів», які безперешкодно вивозять гравій з річки Прут. Люди стверджують, їм погрожують, руйнують паркани та дамбу. Кажуть, поки боролися самотужки, але водії перейшли усі межі.
Вулиця Ніщинського за два кроки від річки Прут та дамби, яка бодай трохи здатна захистити їхні домівки на час ймовірних повеней. Але коломияни переймаються, якщо неконтрольований вивіз гравію не припинять, то до біди недалеко.
Ми стояли рано на вулиці. Вчора вечором перегородили тут дорогу, поставили рампу, тому що забирають шутер і нищать дамбу. Побачили, що їде КАМАЗ по нашій вулиці, бо тут перекрито. Ми його зупинили і сказали, що тут проїзду нема. Він почав потихеньку давати назад, і потім з злості чи з чого, чи, ну, потім сказали міліції, що він був п'яний. Дав назад і поломив паркан. Нас троє було чоловік, ми хотіли його зупинити. Він тоді по всіх газах і на нас почав їхати. Так що ми ледве проскакали. Догнали його у Воскресінцях, бо він утік. Він там також наробив, збив желізну опору, потім задом заїхав у два дерева, знов на нас чуть не виїхав і утік туди на пруд.
Проте навіть такі негативні перемоги водія не стримали. Він знову повернувся до хлібного місця, переконують люди. Вони викликали правоохоронців і всі разом побачили аналогічну картину.
Коли вже приїхала міліція, побачили, що він грузиться за прутом, він і там ще КАМАЗи. Почала міліція його доганяти, він гружений від них тікав геть. І потім вони зловили його, оказалось, що він п'яний.
Коломияни розповідають, уже зверталися до органів влади, міліції та прокуратури, збирали підписи. Все для того, щоб дамбу не руйнували, охочі нагріти руки на природних багатствах.
Ми заслуговуємо на те, що якщо була побудована ця дамба для людей, щоб її не руйнувати і щоб ми, коли прийде повінь, щоб ми могли спастися. Ніхто нам ні пів копійки не дасть в той момент, коли, коли прийде вода, і ніхто нам ні, нічим не поможе. А ми мусимо самі за, е, дивитися, щоб це нам зруйнували дамбу зараз настільки, що дамба в, в, в багатьох місцях е, з'їзди камазами поробили такі рівчаки.
Правоохоронці пояснюють, постійно ведуть роботу з водіями, які вивозять гравій, притягують їх до адміністративної відповідальності, доправляють вантажівки на арешт майданчик. Проте подальшу долю кермувальників вирішує суд.
По даному факту автомобіль затримано на арешт майданчик. Водій притягнутий до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцятою «Керування транспортними засобами особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння», що тягне за собою накладення штрафу на водіїв від двохсот до трьохсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Або позбавлення права керуванням транспортними засобами на строк від одного до двох років, або адміністративний арешт на строк від семи до десяти діб. А також за статтею п'ятдесят дев'ятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил охорони водних ресурсів, що тягне за собою накладення штрафу на громадян у розмірі від трьох до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від п'яти до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Як правило, суд карає таких водіїв штрафом чи позбавленням прав. Проте верхівка залишається непокараною. Про власників цього налагодженого бізнесу кермувальники вантажівок з гравієм мовчать. Ті платять штраф та продовжують шкодити коломиянам.